Жителі Лозівської ОТГ показали рекордну явку на виборчих дільницях. 31 березня громада обирала президента України з 39 кандидатів. Жителі старостинських округів та міста розповіли, чи складно було їм визначитись з фаворитом. Ми поговорили з першим та останнім виборцем на дільницях. Дізнавалися, як вони визначилися.
Це Андрій Петренко. Він першим голосує на виборчій дільниці Царедарівського старостинського округу. Чоловік говорить, і він, і багато його друзів вирішили цьогоріч прийти на вибори.
Процентів, мабуть, 80-90 прийдуть ті, з ким я спілкуюсь. Збираються всі на вибори. Сложно визначитися у нас з кандидатами, тому що нових лиц, можна сказати, нема. Смотрели на предыдущие действия.
За першу годину голосування у Царедарівці свій вибір зробили 60 чоловік. Люди розповіли, визначитися з кандидатом було неважко.
Ні, ні, не складно. Хай нам вже старикам остається так, щоб дітям трошки розвиднілось.
Ми читати то можемо. На кого хочемо, глянули і визначились, а визначаємось на Україну, на українську мову, на все українське, щоб було.
У Лозовій на виборчій дільниці на першому мікрорайоні за першу годину проголосували 99 містян. Виборці поділилися, як віддавали голоси.
Вибирали ту людину, яка щось зробила, не тільки балакала, а щось зробила. Це наш долг, наша обов'язаність, наша життя, життя наша, наших дітей, наших внуків, правнуків.
Обязанность каждого, кожного громадянина України, если кто-то хочет каких-то изменений, ну, надо идти голосовать, как по-другому. Все фамилии знакомы довольно до боли, поэтому выбор сложным не был абсолютно.
Голова виборчої комісії на першому мікрорайоні Сергій Кривошапко розповів, зранку на дільниці активніші здебільшого люди старшого віку.
С утра старое поколение подало пример. Это в основном были люди пожилого возраста. Сейчас молодежь стала просыпаться после 9 часов. И по данным на 9 часов утра проголосовало 7%, это в основном люди пожилого возраста. Из 1503 избирателей проголосовало 99 на 9 утра. Вот сейчас уже активность несколько повысилась, проснулась молодежь, так что будем надеяться, что выборы пройдут удачно.
За даними керуючого справами виконкому Юрія Кушніра, на території Лозівщини у день виборів працювало 67 дільниць, у Лозовій 36, 20 у старостинських округах та 11 у селищних та сільських радах Лозівського району. Станом на 12 годину у Лозівській ОТГ проголосували вже майже 30% виборців. Виборчий процес у Лозовій завершувався о 20-й годині. На одній з дільниць у сьомій школі пані Валентина голосує під оплески комісії. Жінка кидає бюлетень без однієї хвилини восьма.
Лозівчанка розповіла, як обирала кандидата.
У мене було заранше. І потім мені внук сказав, за кого. Я й проголосувала.
Близько 9 години вечора 31 березня члени комісії починають підраховувати голоси виборців.
Поднимаем вот так вот, чтобы дно осталось.
Вже після підрахунку на цій виборчій дільниці лідирує кандидат Володимир Зеленський, на другому місці Юрій Бойко. Наступного дня після виборів, керуючий справами виконкому Юрій Кушнір повідомив, на дільницях міста та округів проголосувала рекордна кількість жителів ОТГ.
На цих виборах, якщо на 12 годину було практично 30%, на 16 годину вже 54%, і взагалі 63% – це дуже 30 тисяч лозівчан взяли участь у виборах. Це такий, можна сказати, навіть несподіваний результат.
За час виборів жодних порушень, які могли б вплинути на результат волевиявлення, правоохоронці не фіксували, повідомив начальник Лозівського відділу поліції Микола Пономар.
Біля 10-ї години вечора надійшло повідомлення про те, що в Полтавському біля дільниці скупчилось біля 20 молодих осіб. Почали підтверджувати цю інформацію, вона не підтвердилась. Тобто все було спокійно, нормально.
За даними ЦВК, на ранок 2 квітня лідером президентських змагань став Володимир Зеленський. Другим обрали чинного президента Петра Порошенка. Тепер містян запрошують проголосувати у другому турі.